Доброго дня! Ви на каналі Рай Пачамама, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. І давайте подивимося. Карта вискочила. Нульовий аркан каже про те, що якась ситуація обнулилася, і ви, наче метелик, ідете в щось нове. Перше послання, так воно й буде. Нехай буде так. Як завершився якийсь етап, і ви його завершили, не можу сказати, що з легкістю, але навіть начебто ви от над цим всім воспарили, і от почуваєте полегшення, як би це не було легко чи важко. Так, і тепер ви йдете до виконання своїх мрій. Так, довго чогось чекали, довго чекали чогось. Ви самі королева Пентаклів, можливо, саме чекали цієї стабільності, коли ви станете стабільною, довго, довго очікували. Жінка, яка здатна чекати, королева Пентаклів. Дуже багато страхів було у вас. І тепер по суду і по карті Мир каже про те, що все закінчилося, і ви починаєте начебто з чистого листа. Хоче ще одна карта вискочити. Аж хочу так. Яка ситуація з рицарем жезлів, який до вас рухався. Або ситуація зрухнула з мертвої точки. Угу. Ви починаєте все по-новому. Що ще вам треба знати? Що людина з минулого, паж пентаклів якийсь, який на вас жаднічав, який жав на вас, наразі знаходиться майже в десятки мечів, наразі в страхах, в депресії, в безсонниці, от в безісходності чомусь у мене йде. Знаходиться людина з вашого минулого, який на вас зажимав, який мало вам дозволяв, який не давав, можливо, продвинутися якійсь вашій справі. Що ще? Так, і це йому все заслужено, від нього фортуна відвернулася, бо раніше він був королем Пентаклем, вашим головним чоловіком. Можливо, ваш справді чоловік, королева Пентаклів, король Пентаклів. Що ще вам треба знати? Так, що все відсіклося, і причому дуже швидко. І тепер ви цю ситуацію просто святкуєте. Людина з вашої сім'ї, десятка. Так, що ще вам треба знати? Що ще вам треба знати тут і зараз? Так, дівчатка, що ви почнете, знаєте, що ви після предательства цього, яке у вас було, що ви починаєте, начебто, знаєте, що почувати почву під ногами і починаєте кудись активно вкладатися робочими моментами. От було предательство і було, але тим не менш ви залишаєте свою почву під ногами у себе. Карта свята, також карта сімейного тилу. Це все залишається при вас. Що ще вам треба знати? Так, що ви йдете до прояснення, що ви королева жезлів, що ви йдете до виконання своїх мрій після розбитого серця. Ви склали зброю. Ви відстояли те, що ви хотіли, ви залишилися при своєму. Так, а людина знаходиться в ілюзіях. І ось так само вашим ілюзіям, ті, що ви були В непонятках, в недорозуміннях. Приходить смерть, ілюзія і карта смерті. Так, п'ятірка жезлів. Все це через конфлікт, все це через прояснення, все це через якусь таку конкуренцію, хто з вас головніший, хто більший, хто вищий, хто кращий. І вам тут кажуть, відразу порада йде, дівчатки, не тримайтесь за старе, старе, нехай старе уходить. Чим легше ви відпустите старе, тим швидше ви зможете шагнути вперед, і над вами просто зійде сонце. Так, жінка мудра, жінка з таємними знаннями, жінка-інтуїтка, жінка, яка завжди слухає, як я завжди кажу, свою задницю, і вона ніколи її не підводить. Це все ви. Що ще вам треба знати? Дівчатки, що в цих відносинах вам було дуже-дуже важко. Начебто він і король кубків, емоційний, от влюбчивий сам по собі. І от, знаєте, можливо, вам просто було дуже важко від цих емоційних качель. Ви на себе дуже багато звалили. Гляньте, ви тут майже зігнута, майже, майже спина ваша зігнулася, наскільки ви на себе брали всіх обов'язків. А людина просто от насолоджувалася, просто от влюбилася і, можна, здається, начебто, от і зробила все, що вона могла, це просто влюбилася у вас і все. Так, ви виходите з цієї ситуації по шістки мечів. Виходите і починаєте, начебто, отримувати блага Всесвіту, як королева кубків. Так, все це по праву. Так, що ще вам треба знати тут і зараз? Ой, знову заховалася, знову. Що ви йдете в свій ресурс, дівчатки, що ви берете колісницю в свої руки, що ви виходите в свою благодать. Маленькими кроками, але все ж таки до своєї стабільності. Вам буде дана енергія на що? На те, щоб не тільки подумати про нове, а ще й зробити нове. Що ще вам треба знати? Що тим самим ви проявите свою силу. Можливо, навіть в цьому конфлікті з вашим чоловіком ви проявите силу. Ви зрозумієте, наскільки ви можете бути, наскільки ви можете просто бути, наскільки ви зможете відстоювати свої якісь позиції. Так, і тим самим ви просто відчуєте, як вас наповнює енергія. Звичайно, схлопнулася, звичайно, холодна, звичайно, відстранилася, вистроїла свої кордони, заморилася сидіти в недорозуміннях, в п'ятірки пентаклів і башня. І ось вам тут і кажуть, як тільки ти попрощаєшся, вісімка кубків, як тільки ти прощаєшся, відразу закриваються ситуації луна, недорозуміння, ілюзії, страхи, таємниці, п'ятірка пентаклів, карта бомжа, і відразу на них лягає башня. Як тільки ти прощаєшся. Нікому не советую, звісно, не можу вирішувати це питання за вас. Але маємо те, що маємо. Що ще? Карта блоку досвід. Давайте візьмемо вам пораду. Кажуть, забагато послань на ранок. Давайте візьмемо вам пораду. Порада вам.
Угу. Вам кажуть про те, що треба робити вибір, вибір треба зробити. А тут начебто навіть іде дві людини, п'ятірка кубків. Вам кажуть, або <clears throat> в кого дві людини, хлопчик по почуттям і рицар по мечам холодний, замкнутий, який все одно від вас відвернутий, розумієте? А тут, можливо, навіть <clears throat> іде не тільки про вибір між чоловіком, чоловіками, неважливо, а йде про те, що тут треба подумати головою, тому що цей чоловік, чоловік чи чоловіки, він тримав вас у п'ятірки кубків, він вам, м'яко кажучи, не додавав. Ви були розбиті, ви дуже багато вкладалися, а отримували просто крихти із стола, так і хочеться сказати. І вам кажуть, що вибери себе, обери себе, зустрінься з собою і зроби правильно. Ще хочу. Так, ось ти, як тільки ти поступаєш розумно, ти на довгий період часу отримуєш свою дев'яточку кубків. Тоді, де ти сама себе любиш, тоді, де тебе люблять. Приймаємо во благо. Благодарна за зворотній зв'язок, за лайки, підписки, донати. Благодарна за ваші коментарі. І нехай кожне послання знайде своє серце.